Ми живемо в час, коли гроші часто здаються головним показником успіху. В соцмережах, бізнеси, стартапи, пасивний дохід з нуля і мільйони в крипті. І здається, що якщо ти ще не маєш власну справу, то вже запізнився. Але дослідження National Study of Millionaires від Ramsey Solutions у США повністю перевертає це уявлення. Більшість сучасних мільйонерів не мали ні спадщини, ні унікальних ідей, ні власного бізнесу. Вони зробили свій капітал, бо жили фінансово розумно. Хочу поділитися з вами, як у дві тисячі двадцять п'ятому році стають мільйонерами, відповідно до дослідження. Це історія не про геніїв, а про звичайних людей, які день за днем дисципліновано формують своє фінансове майбутнє. Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер iPlan точка U A. Є популярний міф. Свій бізнес – це єдиний шлях, щоб розбагатіти. Або ж бути при владі і бути дотичним до великих ресурсів. Але статистика каже інше. Навіть у США, де підприємництво підтримується на кожному кроці, половина компаній доживає до п'яти років. У нас в Україні ризиків ще більше. Це і регуляторні, і воєнні, і економічні, і значно вищий показник закриття бізнесів. І от що цікаво при цьому. Доходи найманих спеціалістів із вищою освітою, таких як інженери, аналітики, айтішники, в США вищі, ніж у середнього підприємця. В Україні ця різниця, вона, звичайно, трошки менша, але тенденція дуже схожа. І результати дослідження Ramsey Solutions показали, що лише в п'ятнадцять відсотків американських мільйонерів вони були топ-менеджерами. Решта – це звичайні професіонали, це викладачі, бухгалтери, це інженери, керівники середньої ланки, юристи. Для нас слово «мільйонер» воно інстинктивно пов'язано з чиновниками або власниками великих компаній. Але сьогоднішні реалії показують, що накопичені статки формуються не через підприємницьку діяльність чи роботу в наймі. Головною причиною є те, як ви розпоряджаєтеся тим, що маєте. І якщо подивитися на цифри, то сімдесят дев'ять відсотків американських мільйонерів не отримали жодної спадщини. І лише три відсотки отримали мільйон або більше. Тобто практично всі вони зробили це самостійно. Як же вони це зробили?
вісімдесят відсотків сучасних мільйонерів регулярно інвестували у фондовий ринок через пенсійний план чотириста один кей. Це схоже на нашу ідею недержавної пенсії, але з реальною податковою вигодою. У нас такого механізму поки що немає. Але ми можемо інвестувати самостійно без державних програм. Ми на каналі «Сімейний бюджет» дуже часто читаємо коментарі, що середньої зарплати українця недостатньо для того, щоб відкладати і інвестувати у світовий фондовий ринок. В клієнтів iPlan є абсолютно різний досвід, який показує, що це можливо навіть з накопиченнями у три-п'ять тисяч гривень на місяць. Велике значення має не сума, а дисципліна інвестора. Коли попереду ще п'ятнадцять, двадцять, тридцять років до пенсії, то здається, де ще ті результати, коли це ще буде? Але вирішальне значення все ж таки має дисципліна. Якщо робити це маленькими кроками протягом десятка років, то насправді результат буде приголомшливий. Погляньмо ще раз на цифри в дослідженні. Більшість американських мільйонерів зазначили, що дисципліновано відкладали і інвестували десять-двадцять відсотків від свого доходу протягом десятиліть. Без хайпу, без ставок на якісь гарячі акції, без гонитви за трендами. Жоден із них не розбагатів швидко. Всі системно. Троє з чотирьох мільйонерів сказали, що мій успіх – це результат регулярного інвестування в добре диверсифікований портфель. Друге джерело багатства – нерухомість. В США більшість мільйонерів володіють житлом і мають частку в REITs. Це фонди, що інвестують в комерційну або промислову нерухомість. Для пасивного інвестора це ідеальний інструмент, низький поріг входу, диверсифікація по об'єктах нерухомості і регулярний орендний дохід без головного болю про ремонт і про пошук орендарів. На українському ринку бачимо традиційну історію – купити квартиру на котловані і продати дорожче. І часто це насправді закінчується проблемами, а не прибутком. У нас поки немає прозорих і законодавчо регульованих рейтів. Але з іншого боку, у нас є доступ до світового ринку і рейтів на закордонну нерухомість. Вони, в свою чергу, з точки зору диверсифікації, виглядають для нас дуже привабливо. І ще один цікавий факт. вісімдесят вісім відсотків американських мільйонерів мають вищу освіту. Половина навіть магістерський або докторський ступінь. І найцікавіше, що дві третини з них закінчили звичайні державні університети, а не Гарвард або Стенфорд.
Тобто справа не в статусі, а в навичках і в мисленні. І вища освіта вчить системності, а системність і витримка є ключем до фінансової свободи, яку здобувають мільйонери. В Україні ж ми маємо цікавий парадокс. Багато людей з високими доходами мають низький рівень фінансової грамотності, тому що для заробляння і для збереження грошей потрібні різні навички. Для заробітку, наприклад, потрібні або експертні знання, або підприємницьке мислення, потрібна рішучість і наполегливість, і міряти успіх швидкістю. А для збереження, навпаки, потрібно стратегічне, довгострокове мислення, потрібна дисципліна і вміння чекати. Мільйонером вас роблять не ті гроші, які ви заробляєте, а ті гроші, які ви накопичуєте. Ще один пункт з дослідження, який мене вразив. дев'яносто чотири відсотки мільйонерів витрачають менше, ніж заробляють. І сімдесят п'ять відсотків ніколи не перевищували ліміт по кредитній картці або місячний бюджет. Тобто, навіть коли вони можуть дозволити собі витрачати, вони не хочуть. Бо фінансова свобода – це не про те, щоб скупити все прямо тут і прямо зараз, бо в мене є така можливість. Це насправді про вибір і про управління грошима так, щоб вистачало не лише сьогодні, а таким чином, щоб поки я витрачаю сьогодні, мій капітал приносив пасивний дохід завтра. Це вміти розрахувати свої гроші так, щоб було достатньо для комфортного життя, щоб знайти баланс, а не впадати в крайнощі і ризикувати грошима. Це насправді теж вибір. Бути незалежним від роботодавця, від зарплати, від свого бізнесу, навіть від курсу долара. А самостійно впливати на свої заощадження. І ключове питання цього дослідження і цього відео. Питання до вас. Що ж все ж таки вигідніше? Розподіляти наявні гроші чи створювати нові? Намагатися якомога швидше заробляти чи протягом всього життя дисципліновано інвестувати? Напишіть свою думку в коментарях, що обрали ви для себе. І обов'язково лайкніть це відео, щоб ми могли просувати контент про фінансову грамотність.